У Дніпрі з 28 квітня запрацюють камери фіксації швидкості. Їх встановили на двох ділянках – Набережна Перемоги 38А за пішохідним мостом та Набережна Заводська 64 у напрямку проспекту Свободи. Максимальна дозволена швидкість – 70 км на годину. Якщо водій перевищує, прилад автоматично фіксує порушення і відправляє постанову про штраф на пошту або у додаток «Дія».
Згідно частини першої статті 122 Адміністративного кодексу України, перевищення встановлених обмежень швидкості більш як на 20 км на годину – штраф 340 гривень. А за частиною 4 тієї ж статті перевищення встановлених обмежень швидкості більш як на 50 км на годину – 1700 гривень.
Ці камери фіксації швидкості на Дніпропетровщині встановили ще у 2021 році. Утім, запрацювали тільки цьогоріч. Проте на Київщині, Львівщині, Полтавщині та інших областях такі пристрої фіксують порушення вже декілька років. Відтак, каже речниця патрульної поліції, це допомагає знизити аварійність.
Чому вони встановлені саме на цих ділянках, на набережній Заводській та на набережній Перемоги, це не випадково, тому що згідно статистики, саме на цих ділянках було зафіксовано ДТП з постраждалими, і тут загинули і травмувалися найбільше учасників дорожнього руху.
Від початку року на Дніпропетровщині сталося 418 ДТП, де травмувалися люди. Половина з них через перевищення швидкості, зазначають у патрульній поліції. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.